Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні ми з вами розпочинаємо новий крок, крок під номером двадцять дев'ять нашого вишивального батлу, вишивальної рулетки разом з Олею вишивальною черепашкою. Ну, давайте я трішечки нагадаю, що таке вишивальна рулетка, вишивальний батл і з чим його взагалі їдять. В мене є два процеси. Перший процес – це є чобіток Dimensions, другий процес – торгова марка Леля Львів. Чому це вишивальний батл, змагання, але це змагання між цими двома роботами. Робота номер один змагається з роботою номер два бути якомога швидше завершеною. В Олі є її два процеси, поки що Оля відпочиває, в неї відпустка продовжується, але вона продовжує крутити рулетку для мене, тому що я поки що запал є і бажання вишивати теж є, я вирішила не зупинятися. Тому як Оля повернеться до нас, все одно ми будемо грати з нею в цю рулетку вдвох. Оля казала, що все одно вона збирає ті завдання, які виконую я, і вона поступово буде їх вишивати, або, може, вишиває поза кадром, знаєте, в вільному темпі. В будь-якому випадку, але ж мені, ви знаєте, вільний темп і я – це дві несумісні речі, тому Юна сама собі складає складнощі, вирішує їх, ну, це як завжди. Юна не була б Юна. Робота номер один, ще раз повторюся, Dimensions, друга робота торгова марка Леля, набір Львів. І давайте, певно, з вами подивимося, яку ми будемо виконувати, яке завдання перше, тому що, в принципі, хто дивився попередній наш випуск, крок під номером двадцять вісім, якщо я не помиляюся, це вже двадцять дев'ятий, ну, коротше, може, я щось наплутала, я таке вмію, може, вмію, практикую. Ем, тому що там наприкінці ви бачили дві рулетки, що нам надала Оліна і моя, і той, хто спостерігав за тим випуском, то ви бачили, що у нас норми невеликі і нам випало обидві роботи. Давайте про все, напевно, поступово розпочнемо з роботи номер один, подивимося рулетку, скільки норму нам надала рулетка, і потім перейдемо до роботи номер два. Відповідно, мені здається, моя рулетка мені надала роботу саме роботу номер два. І я все сміялася і казала Олі, що ну прям ніяк не хоче Львів здавати позиції, він хоче бути відшитим. Тому давайте про все поступово, але все ж таки розпочнемо цей крок саме з чобітка. Давайте подивимося норму.
Ви бачили, що Оліна рулетка нам надала сто вісімдесят шість хрестиків. Це небагато, але в будь-якому випадку це більше, ніж нуль. В будь-якому випадку це дуже-дуже класно, що випала невелика норма, тому що хто слідкує за моїми вишивальними буднями, знаєте, що карткова гра п'ятдесят дві карти Аліса в країні чудес теж полюбила цього дідуся і хоче, щоб цей дідусь був завершений. Тому по вишивальному батлу спочатку ми вишиємо з вами сто вісімдесят шість хрестиків, ну а вже все решта ви побачите в вишивальних буднях. Тому й хочу, так як ці вишивальні, вишивальна рулетка вийде у вівторок, а будні тільки аж в неділю, ну тому я так собі вирішила, що краще спочатку повишиваємо норму на батл, а все решта буде, буде потім, буде згодом. Ну, давайте перейдемо саме безпосередньо до нашої роботи. Поза межами цього вишивального батлу у мене ця робота теж, бачите, вишивалася. Я заверш-, завершила всі напівхрестики, і саме в межах цього кроку двадцять дев'ять ми з вами дошиємо тут з вами фрузлики, і певно, що я буду завершувати оцей бордюрчик. сто вісімдесят шість хрестиків – це небагато. В будь-якому випадку фрузликів тут штук двадцять, певно, лишилося. А давайте подивимося, тому що, мені здається, фрузлики не використовуються в, в цьому орнаменті, там, де написано ім'я. Ну, в моєму випадку, бачите, вже тато вже є. <laughs> І лишилося по факту не дуже багато, ось цей шматочок, і робота буде завершена. По факту лишився бордюрчик, червоний і бордюрчик маленький. Тобто, єдине, що в мене не дуже коректно висвітлює зараз сага мої досягнення, тому що виходить так, що рахує і кількість алфа-, цього абетки, яка є англійська, і використовую я так, як не всі літери, а тільки чотири, то я їх не закреслювала, вони в мене так і висять, повністю, повністю ця абетка висить внизу, не закреслена, тому я зараз не можу стовідсотково сказати, скільки відсотків в мене відшито по цій роботі. Так, по фрузликам давайте глянемо, що у нас там по факту лишилося. А лишилося мені відшити тільки дванадцять білим кольором фрузликів. Ну, в принципі, воно мені написано в три складення, але я кручу всю, весь сніг включ-, кручу в одне складення, але більше роблю, об, ну, обгортаю обголку трішки більше разів, ніж то треба. Тому що, хоча, в принципі, три, це може бути три вітка. Ну, я так три-чотири вітка і роблю, в принципі, три вітка достатньо для того, щоб фрузлики були ось такі, які вони є зараз. Ну, тобто я трішечки, знаєте, я не люблю, коли воно дуже велике. Але трійка, мені здається, що це фрузлик саме в одне складення, в три обгортання навколо голочки. Треба, до речі, знаєте що, подивитися саме в схемі, яка була в наборі, там почитати. Просто я автоматично роблю всі фрузлики так, як я звикла, як мені зручно. Я навіть і не дивлюся, скільки там обертів мені треба робити. Тобто дванадцять мені фрузликів лишилося, і все решта лишилося хрест, трішечки бекстічу, тому що тут буде у мене такий зігзаг зроблений з золотої нитки з блендом золотий і жовтий. Ще ось в цих місцях будуть пришити в мене бісеринки. Скільки в мене сорок дві бісеринки лишилося. Ну, тобто робота поступово доходить до свого завершення. І якщо так дивитися, давайте я вам покажу, як воно виглядає. Так, ну, як завжди, лампа відсві... відблискує, господи, і засвічує мені екран, але ну, знімаю я вже о дванадцятій годині ночі, чесно вам признаюся, я нещодавно прийшла з роботи, так як завтра вечірня я маю змогу трішечки довше посидіти, повишивати. Ще у нас годинник переводять на, на годину вперед, назад, зачекайте, на годину назад. Я ж того не переводжу, воно автоматично на всіх гаджетах переводиться. Ну, коротше, в будь-якому випадку я маю змогу трішки більше поспати. І ось, бачите, сам бордюрчик. Єдине, знаєте, що треба подивитися в прев'юшці, не в прев'юшці, а в цьому, в оригінальній схемі, тому що щось я так дивлюся, оцей біла, червона викладна нитка лежить з цього боку, а тут вона трішечки якось в інший бік лягла. Давайте на прев'юшці глянемо. А бачите, помилка. Ось вам і помилки вилазять в безкоштовному перенаборі. Е, бачите, як воно пришивається, господи, бісер і бекстіч тут видно. Так, фокусуємося. А тут в нас помилка, дивіться, треба оцей червоний бек робити одним кроком нижче, не вище, а нижче. Ну, буду знати. В будь-якому випадку я, коли вишиваю, я звіряюся з оригінальною схемою, тому проблем не буде і вишию все як треба. І я ось дивлюся, бісеринки, як у нас пришиті на нижній частині. Так, все вірно, так, як вказано тут. Тобто тут же помилок, помилок немає, все вірно. Єдине, бачите, добре, що зараз з вами якраз почала спілкуватися і помітила, що оця червона, ну це викладна нитка, це не бекстіч. Оце бек, а це викладна нитка сто відсотків, тому що якщо робити її беком, вона буде як стіпками йти. А бачите, тут на що, а тут викладна нитка в прикреп йде. Я вам обіцяла, що покажу, як робити викладну нитку, але я на іншій роботі вам покажу. Так само на Dimensions. Мені, до речі, нещодавно я залізла в Amazon, був, була знижка на всі набори Dimensions, то я собі урвала колишній раритетний набір від Dimensions.
Але по перевипуску його в продажі він був, і в нього ціна була дуже смачна. Чесно кажу, якби такої ціни не було, може, б я його не брала, але він такий, знаєте, набір дитинства. Ну, там зображене ще море, і це, знаєте, мої дитячі спогади, і я вирішила, що треба брати. Тим паче, не за всі гроші світу, і причому така була акція непогана. Там було декілька ще наборів, які мені сподобалися, які були б у знижці. Але поки Юна щолкала, я кажу, дзьобом, то <laughs> на ці набори увели в мене. Хтось раніше був спритніший за мене, замовив і автоматично, знаєте, як Amazon відслідковує продажі свої, і в них так буває, якщо хтось один набір придбав, то коли ти повтором заходиш, дивишся той чи інший там товар, який ти хочеш придбати, його, якщо до тебе хтось купив, він автоматично піднімається. Ну, таке є. Але в будь-якому випадку тих наборів було багато, і в будь-якому випадку рано чи пізно знову будуть знижки. Вони постійно це роблять на Амазоні. Тому я за тим не жалкую, там перевипуск більш свіжий. А той набір, який я придбала, він був останній. Я його якраз, я ж кажу, за дуже смачною ціною придбала. І не жалкую, що я той пропустила, в будь-якому випадку потім згодом ще буде час, ще придбаю. Не так сильно мені й хотілося, як кажуть. Але в будь-якому випадку <laughs> потім все розповім, розкажу вам в вишивальних буднях. Трішки відвліклися ми від нашого дідуся, і норма сто вісімдесят шість хрестиків якраз будемо з вами робити в цьому чарівному орнаменті. Тут у нас все завершено, бачите, тут буквально трішечки лишилося мені фрузликів докрутити. І я думаю, що основна робота буде на цій роботі. Саме докручу фрузлики і піду в оцей бордюрчик. Якщо закінчу, то буде добре. Тому що, ну, в принципі, тут небагато вишивати. Це якраз оцей орнамент, я не знаю, вам видно, не видно. Він вишивається ниткою в три складення, два, дві золоті нитки, металік такий. Ну, металік в Dimensions, він так собі. Мені не подобається, він чарівний в лапках, хочу вам сказати, тому що він інколи плутається, вистрибує. Але коли з ним, знаєте, подружитися хоча б трішки, він такий, як дріт трішечки мені. Але якщо подружитися з ним нормально, потім іде непогано. Ну, тобто, давайте будемо з вами цей бордюр завершувати, і тоді я до вас повернуся, якраз покажу вам свої досягнення, подивимося на другу рулетку і перейдемо до завдання номер два. Друзі, я до вас повернулася, щоб показати вам мої сто вісімдесят шість хрестиків на цій роботі по завданню, що нам надала рулетка Олі.
І, як ви бачите, я тут займалася дошиванням, от чесно скажу, було дошивання. Тут в мене були пропарковані ниточки червоні дошила, зелена припаркована саме, скільки було ниточки, стільки дошивала. Єдине, що зробила оцей прогал, тут у мене не повністю така лінійка була дошита з блендів, дві золоті нитки, одна жовта, і додала ще ось тут такий бордюрчик, так само з такого самого кольору, з такого самого бленду, золото з жовтим. І хочу його довести до кінця, щоб розуміти, скільки мені треба вишивати оцих зубчиків зелених і жовтих, щоб я їх просто, знаєте, не рахувала. Ну, бо мені ліньки рахувати. Докрутила тут залишки фрузликів на цій частині, вже нічого не треба, то, то нижня частина в мене вже готова. Ще що я зробила по цьому чобітку, щоб мені було легше рахувати. Я повидаляла все, що мені не потрібно, позакреслювала, як би то воно було вишите в мене. Тому що додатково в цій схемі в мене внизу так само не окремо, а разом з цим чобітком були літери, які в мене, ну, всі мені ж не потрібні повністю, літери великі, маленькі в повному обсязі. Тому я нашила ці великі літери, як я вам казала минулий раз, виділила їх одним елементом, залила повністю і все на цьому, щоб мені вже остаточно знати стовідсотково правильно, скільки в мене статистика, що в мене вишито, що в мене не вишито. В мене вишито вісімдесят сім кома вісім відсотка на цій роботі, і по факту мені лишилося вишивати майже чотири тисячі хрестиків, три тисячі дев'ятсот сімдесят три по марафону. Але тут ще враховуємо те, що мені треба пришити сорок дві бісеринки, тобто по цим зубцям буде в мене кожна бісеринка пришита золота. Ось така вона на мікро намистину схожа. Потім мені ще лишилося вишити оці зубчики, там так само біля бісеринок буде бекстіч. Його мені треба вишити тисячу триста шістдесят шість стібків. Ну, та хрестиків три тисячі двісті сорок вісім, ну це автоматично по марафону біля чотирьох тисяч виходить, три тисячі дев'ятсот сімдесят три. Я знаєте, що про що подумала? На годиннику десята година, е, вівторка. Треба випустити о другій годині, годині це відео. Буду старатися і намагатися це зробити, тому що, ну, це, саме цей шматочок я знімаю повторно, бо перший я видалила якимось чином. І ще голос такий, знаєте, сьогодні трішечки в нас родина прихворіла, в мене малий з нежиттю, і я разом. Ну, це, знаєте, не тільки плюси жовтої осені, е, яку, яку я обожнюю, я не жаліюся, ні, ви не подумайте про це. Це прохолодні ранки, дощі і мокрі ноги. <laughs> Тому через мокрі ноги зранку я, коли йшла вчора на роботу, я попала під зливу, хоча я з парасолькою йшла, пройти мені треба було хвилин п'ять. Але мої ноги промокли наскрізь. Добре, що я завжди з собою маю, трішки відступ буде від нашого вишивального батлу, я з собою завжди маю З міні-шкарпетки, не повірите, це в мене, знаєте, ще звичка з минулої моєї роботи. І ми ще перезуваємося на роботі, тому, знаєте, шкарпетки змінила, перезулася, поки там я працювала, то моя, моє взуття висохло, бо я ж в кросівках бігаю завжди. Треба подивитися, може там якась щілина шпарина є, і треба міняти вже собі кросівки на зиму більш тепліші. Але як результат я маю теж трішечки нежить. Ну, нічого страшного. Як би воно не було, життя продовжується, все нормально. Нежить – це така дрібниця, зовсім дрібниця, тому я думаю, якщо я розмовляю в ніс, ви дуже сильно на мене не образитеся. Бо іншої могли, можливості вже відтягувати, знімати нема куди. Я ж кажу, на годиннику десята ранку, а о другій треба, щоб це вже, вже це, це відео ви побачили, тому не буду нічого відкладати, як є, так є. Ну і що ж, давайте будемо повертатися до мого чобітка. По факту його лишилося вишивати не так багато. Ще трішки, ще трішки, і робота буде завершена, можна буде цього ж чудового дідуся вже прати, оформляти. Скоро приїдуть мої батьки, маю надію, ну, до, до приїзду батьків навряд чи я встигну його доробити. Але в будь-якому випадку все одно я буду шити ще другі для мами, то відразу їм віддам на наступний рік, може, два. Бо в мене вже розповідала, буде ще й невістка на черзі стоїть. Тому в мене ще два чобітка, як мінімум сто відсотків ви будете бачити на моєму каналі, а один буде в вишивальному батлі. Ну і ще плюс, тому що я поставила чобітки не тільки вишивальний батл, у мене ще є одна гра, п'ятдесят дві карти Аліса в країні чудес, то там зараз нам теж карти додають саме на цей чобіток. Дуже хочуть, щоб я його швидше дошила. Але все ж таки це історія іншого відео, а саме в цьому батлі я вам розповіла, що я вишивала, як я вишивала. сто вісімдесят шість хрестиків – це небагато, але в будь-якому випадку це більше, якби він не вишивався взагалі. Тому давайте з вами переходити до другої рулетки. Там ми з вами будемо вишивати Львів, подивимося зараз норми і побачите вже відшите, тому що, я ж кажу, це, цей шматочок знімається попередньо. Так, ми з вами побачили роботу під номером один, я її виконала, показала вам всі свої хрестики. І друга рулетка, це вже була моя рулетка, яка ніяк не хоче попрощатися з набором Львів. Хоче, щоб моя рулетка хоче, щоб він був дошитий. І ми з вами розпочинаємо завдання другої рулетки, моєї рулетки.
на Львові, і нам треба вишивати сто дев'яносто п'ять хрестиків. сто дев'яносто п'ять хрестиків, в принципі, це небагато, але так як в більшості ця частина вишивається напівхрестиком, то я думаю, ця частина так трішечки підросте. Але я так собі що думаю спочатку, чим я займуся. Тут мені десь не вистачає деяких напівхрестиків, тут ще є прогали, бачите, недошиті, я їх позакриваю. Потім хочу цю передню частину трамвайчику доробити і якраз оцю частину відбекати. Я думаю, що того буде досить. А далі ми вже коли переходимо сюди, тут якраз напівхрестів буде дуже багато. В принципі, тут хрестом майже вже нічого не вишивається, тому що основна робота, так, я тут крутила, показувала, купа прев'юшок в мене. Так, прибираємо. По факту, що в нас ще з хрестом лишилося? Якраз трамвайчик оцей складається з хрестиків, потім оцей другий трамвайчик, який вдалині в нас такий, трішки хрестиків лишиться нам тут в дереві в віконцях. Ну і мені здається, все. Хоча ні, ось тут трішечки є ще хрестиків в ліхтарях. Ну, по факту, по факту хрестиків небагато. Тут трішечки, бачите, ми бачимо хрестиків в цьому, в будинку трішки в даху буде. Ну, ще трішки є, але по факту більшість оце небо, верхівки та дахи в інших, оце те, що виходить на нівець сходить, така акварельність якраз у нас складається з цих напівхрестиків. Тобто цей набір дуже насичений напівхрестами, ще оці люди будуть, силуети, точніше, це складно назвати, що це люди. Силуети людей, вони теж вишиваються ще хрестиком. А давайте ми з вами подивимося зараз. Так, зараз приберу сюди, бо мені незручно. Я не бачу, що я роблю. У мене після роботи дуже сухі руки. Треба їх... Так, я взяла і вийшла. От я. Треба мої руки... Так, я ж дивлюся в перегляді. Так, дівчата, перепрошую, хлопці, тому що через екран взагалі не бачу, що я роблю. Так, давайте сюди зайдемо. Я хочу подивитися, що в нас... Так, ну, ну йо, переситекали мене. Львів мій. Норма, необхідна норма відшита. Зараз з вами будемо дивитися, яка норма в мене була. Мені здається, сто дев'яносто п'ять. Так, сто дев'яносто п'ять хрестиків. Це вже надала моя рулетка. Ви не повірите, я попередньо крутила рулетку і ще Оліну не дивилася, тому що я буквально, знаєте, забігалася так, що забула попросити Олю, щоб вона мені покрутила рулетку. Тому якщо в кінці буде тільки одна моя рулетка, то я перепрошую, це я винна. Я забула спитати Олю, щоб вона мені скинула відео. Я, тому що серед ночі їй вчора кидала, ну, я розумію, Оля теж вийшла на роботу.
Тому побачу, побачу, не побачу, не побачу. Ну, думаю, нічого страшного. Я то в будь-якому випадку сьогодні вишивати не буду ці хрестики. То ви вже тоді Оліну рулетку, які завдання вона мені надасть, вже нову рулетку побачите на наступний раз. А на цей раз зараз будемо вишивати з вами мою рулетку сто дев'яносто п'ять хрестиків. Ну, тобто ми її вже вишили, бачили, я, я додала вже бек, це колія трамвая. Я майже зашила повністю трамвайчик, я відбекала його. Єдине, що мені трішки не вистачило наснаги дошити оці хрестики прогали в цих місцях. Це якраз сині відтінки одного, один колір, а ще тут напівхрестиків. Оця, оця одна цяточка, потім, ні, не брешу, оця цяточка, вона вже зашила, ні, правильно, оця одна цяточка, дві, і тут понизу ще в нас е, штук п'ять, це нижня частина, вона буде зашиватися напівхрестиком, тому е, тут ще треба ще один колір додати. Але я це відклала, тому що норма вже була нашита, сто дев'яносто п'ять хрестиків зроблено, і я зупинилася. На цей раз, як ви бачите, я пододавала прогали, позакривала оці напівхреста, які тут були. Тут їх було два кольори буквально. Потім додала тут декілька хрестиків, такі прогали були, але все одно до кінця не дошила, ще бек треба білим зробити внизу, такі дві фари. Але в більшості я вже повністю цей трамвайчик відбекала, лишиться тільки нижня частина. Нижня частина ще не дороблена, верхня вже повністю готова. І ось таким чином Львів в мене потихесенько підростає, просувається. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, що вам ще про нього зараз розповісти, тому що більш-менш я вже до нього звикла, коли його вишивати на регулярній основі, як кажуть, тиждень в тиждень, то тоді він дається трішечки легше. Але в будь-якому випадку трішечки легше, ну, це, бачите, це парковка. Деякі нитки в мене вже завершуються, але все одно, не дивлячись на те, що вони ще припарковані тут, їх досить так немало. Вишивати треба. Я дивлюсь, якщо ниточка тут у мене припаркована такого потрібного кольору, то я вже навіть зрізаю, зрізаю, щоб зашивати повністю там, де мені потрібно. Але я так собі думаю, зараз дошию цю частину, ну не зараз, наступний раз. Тому що відкрию вам таємницю, моя рулетка не перестає нам викидати саме роботу номер два, і там трішки буде норма більше, триста з копійками, здається. Але ви не повірите, серед цього розмаїття там десять чи дванадцять завдань е, саме на роботу номер один і п'ять, здається, чи шість на роботу номер два. І рулетка стабільно мені видає це завдання, хоча завдання, які ми відшили, вони видаляються з рулетки. От мені здається, якщо лишиться два чи три, воно все одно буде мені продовжувати видавати Львів. Ну, тому що моя рулетка хоче, щоб Львів був дошитий. Це, знаєте, такий Такова селяві, як кажуть. Ну, я буду рада, коли я його дошию, я вам чесно скажу. Робота дійсно гарна, але така заморочлива. Я не перестаю це повторювати, тому що в цій частині бекстічу було три відтінки. Тобто три відтінки, ну, щоб ви собі розуміли. І їх там буквально по пару стібків, один стібок вишивається одним кольором, потім продовжується другим кольором, бачите? Тому, ну, щоб я не брешу. А в цьому місці оце рожевий, там також два-три хрестика і зупиняємося. На півхрестиків, бачите, мішаніна. Ну, кількість відтінків така немала. Тому, щоб я знов не почала нити і ругатися, то давайте будемо з вами зупиняти це відео. Я вам покажу дві рулетки, якщо Оля мені скинула. Якщо Оля не скинула, вона мені ввечері сьогодні скине. Але в будь-якому випадку я чекати не буду, то тоді в кінці побачите тільки мою рулетку, яку я покрутила. А вже дійсно, коли Оля мені надасть завдання, то я буду виконувати їх два. Цей тиждень щось в мене настільки змістився, що я голова два уха, як кажуть. Все забуваю, не встигаю, скрізь бігом-бігом, давай-давай, і вишивці, на вишивці так, це так само відображається, і тому я маю надію, що все ж таки до другої години я встигну змонтувати це відео і випустити його вчасно. Ну, якщо трішечки запізнююся, перепрошую, тому що, я ж кажу, цей тиждень божевілля якогось сплошного. Тому давайте будемо, не будемо втрачати час, не будемо його гаяти. Я зупиняюся, кажу вам величезне дякую, до побачення, біжу монтувати це відео і маю надію, ви його побачили все ж таки вчасно. Все, па-па-па і до зустрічі в новому відео.